Христос Воскрес! Свято святого Юрія або Георгія, Переможця або Змієборця, відомі нам різні назви цього військового начальника, полководця третього століття, котрий родом походить з Каппадокії, теперішньої Туреччини, із дуже побожної сім'ї, і котрий став мучеником за імператора Діоклеціана, власне, за якого і був воєначальником римського війська. Дорогі брати і сестри, сьогодні, у 21 столітті, чого нас може вчити постать настільки далекого святого, із життям якого поєднано дуже багато легенд разом із тим, що нам мало відомо історичних достовірних фактів. Мабуть, немає такого із християн, хто не знав би цієї легенди про перемогу над драконом, чи то змієм по-різному називають, котрий проживав десь в болотах близько Бейрута і який попросту пожирав людей, і йому приносили в жертву своїх синів і дочок. І нам може здаватися, що зараз, коли ми вже набагато менше читаємо різного роду легендарних історій, або зараз навіть казки для дітей стали мало вживаними. На жаль, але цей жанр, котрий завжди пов'язаний із легендою, із символами, має завжди своє глибоке значення. І ми, як християни, ми не можемо жити без символів. Для нас символ передає глибоку сутність, котра знаходиться у світі духовному. І ми всі знаємо, що означає змій або дракон. Що це за символ для християнина? Хто є змієм або драконом у біблійній мові? Це образ диявола. Тієї потвори, котра хоче постійно пожирати. З історичної точки зору про святого Юрія нам мало що відомо. Однозначно можна вважати, що він походить із християнської сім'ї, його батько, скоріш за все, найвірогідніша версія, також був військовим, служив у римському війську, відповідно також син вибрав ту саму професію, але окрім опанування зброї, він знав також від самого дитинства Бога.
Так само, як знав своє ремесло військове, так само знав, що хоче служити Богові. Батько втрачає дуже рано, маючи 14 років, і хлопець потім, уже вихований своєю матір'ю, зокрема, і переселяється до земель Палестини, до міста Лідди, котре є відомим біблійним місцем, також у діяннях апостольських згадується, зокрема, там апостол Петро проповідує, про якого також сьогодні чуємо в діяннях апостольських. І святий Юрій виховується своєю матір'ю аж до того моменту, доки не стає визначним і відомим полководцем, відомим, зокрема, і самому імператору Діоклетіану, котрий був серйозним поганином і хотів якраз винищувати християнство у Римській імперії. І тут Юрій стає без вагання на захист християнської віри. Таким чином, повторюючи долю багатьох мучеників у християнстві, котрі, як ми добре знаємо, можна би так узагальнити, що життя кожного мученика – це є поразка, фіаско перед світом. Чому? Бо у світському сенсі, із світського погляду, смерть за віру – це є безсенсова смерть, без толку. Натомість, з погляду нас, християн, мученики є свідками, котрі сіють віру, котрі стають пізніше насінням віри, котрі точно знають, проти чого вони мають у своєму житті боротися. І саме цього маємо вчитися від мучеників. Саме цього маємо вчитися, зокрема, від святого Юрія, котрий може нам здаватися дуже далеким святим, може до кінця незрозумілим, бо про його життя більше легенд, як історичних даних. Але, дорогі брати і сестри, закликаю вас розповідати про святого Юрія. Хоча і цими легендами, але розповідати ці легенди дітям, онукам, тому що на таких історичних, героїчних історіях, хоча й легендарних, але виховується завжди добрий дух. Добрий дух, щоби своє життя сприймати як боротьбу. І святий Юрій боровся із драконом, котрого ми всі добре знаємо як диявол. І хоча у сьогоднішньому світі важко навіть говорити про диявола, про цю невидиму духовну силу, але котра справді, як ми, християни, віримо, вона справді існує і існує задля чого? Задля того, щоби, як про це говориться у легенді, пожирати людей. І не просто так в легенді говориться також, що святий Георгій, він перемагає цього змія чи дракона, тому що люди почали жертвувати йому своїх дітей.
Це монстр, котрий пожирає молоді покоління. Дорогі брати і сестри, думаю, що краще навіть важко зобразити суть зла, суть диявола, як того, котрий пожирає. І, зокрема, хоче пожирати молоді покоління. Зараз світ дуже багато говорить про свободу, що людина є вільною. Але ніхто так сильно не шанує свободу, як Господь Бог, людську свободу. І тому вся світова історія, історія життя кожного із нас, вона є якраз цією драмою між волею Божою на наше життя і волею людською, бо ця людська воля, вона може відповідати волі Божій, і тоді ми будуємо шлях спасіння у своєму житті, або ж наша воля може відповідати волі диявола, котрий хоче занепастити і знищити кожного, тому що він є противник Бога від самого початку, коли захотів стати як Бог. І от життя святого Юрія – це є приклад і заохочення боротися проти диявола, котрий хоче нищити через зло і через гріх кожного із нас, і, зокрема, його справою є нищити майбутнє, молоді покоління. Закликаю вас сьогодні, дорогі брати і сестри, щоб ми, молячися, зокрема, за воїнів, тому що святий Юрій є покровитель військових, щоб ми молилися також за наше молоде покоління, котре зараз уражене злом. Злом війни, ненавистю нелюдського управителя, ненавистю, котра вкореняється у сусідній ворожий нам народ. Молімося за ці молоді покоління, тому що війна – це ніщо інше, як прояв диявола, як воплочення диявола у нашому уже видимому світі. Диявол – невидима сила, але котрий воплочується як зло, як напасть у нашому матеріальному, фізичному світі, і тоді ми можемо бачити справді, яким є лице того дракона, того змія. Ісус Христос свідомий, коли говорить своїм учням, що я вас посилаю, як овець поміж вовків. Якщо слухали вас, будуть слухати, якщо слухали мене, будуть слухати і вас. І натомість, якщо мене переслідували, будуть і вас переслідувати. Ісус Христос свідомий, що християни у цьому світі завжди будуть як овечки поміж вовків. Ми знаємо, що буде з овечками тоді, коли навколо є зграя вовків.
Овечки беззахисні. Ісус Христос свідомий того, і Він про це говорить своїм учням, що так завжди буде у світі. Що світ завжди вас буде ненавидіти, бо мене зненавидів найперше. І не може бути слуга більший за свого пана. Дорогі брати і сестри, мучеництво не може не торкатися життя кожного із нас. Не тому, бо Бог так хоче, але тому, бо диявол хоче усе нищити. І тоді ми стоїмо перед вибором. Або почати служити дракону, дияволу. І ви пам'ятаєте, мешканці Бейрута погодилися, що краще тому дракону служити, потихеньку по черзі видаючи свою молодь йому у жертву цьому дракону, щоби якось спокійно жити з ним по сусідству. Натомість, коли приходить Георгій, і коли він дізнається про те, що ці мешканці цього міста, вони погодилися на такий компроміс із драконом, вони погодилися віддавати своїх дітей лише щоби якось зберегти своє життя, лише щоби якось жити поруч із злом, тоді він перемагає цього дракона. Але дуже гарна ця історія, як він перемагає. Він вражає дракона списом у бік, не вбиває його до кінця. Тоді перев'язує його шию якимось ремінним поясом і приводить його до мешканців Бейрута. І каже: я нічого від вас іншого не хочу, як тільки, щоб ви пообіцялися служити одному єдиному Богу, щоб ви погодилися бути християнами, учнями Ісуса Христа. Щоб ви пізнали правдивого Бога замість того, щоб робити собі Бога із цього дракона. І тоді мешканці побачили, що святий Юрій веде цього дракона як домашню тваринку, просто як за повідочок. І погодилися прийняти хрещення, стали християнами. І тоді вже до кінця Юрій вбиває цього дракона. Дорогі брати і сестри, дуже часто так і злом у нашому житті є, що ми не можемо змінити державний устрій, або ми не можемо деколи змінити ситуації, де панує зло. Але ми можемо нищити дракона зла у нашому особистому житті, не погоджуватися на компроміси із дияволом. І зараз багато наших воїнів, окрім того, що опановують ремесло військове, окрім того, що борються із зброєю проти зла, вони віддають своє життя. Вони віддають своє життя за що?
І тут великий знак запитання. Бо якщо народ стає недостойним життя молодих людей, то тоді це біда. Наш народ має бути достойним життя молодих хлопців і дівчат, котрі віддають своє життя. Щоби бути достойним, нам треба всім захотіти боротися зі злом. Не раз ми можемо бути розчаровані, бо як можна подолати ту корупцію? Як можна там вірити у якусь справедливість? Дорогі брати і сестри, але не маємо знеохочуватися, кажучи собі, що я можу подолати дракона диявола у своєму житті. Якщо це зроблю, то я переможець, як святий Юрій. Хоча він помер мученицькою смертю. Він не переміг Діоклеціана, він не зупинив мучеництво християн у своєму столітті, у своїй сучасності. Він поклав свою голову. Але це його мучеництво, воно стало майбутнім поколінням християн. Так і зараз, дорогі брати і сестри. Кров невинна, котра проливається, кров захисту свого народу, вона має бути достойною, а це залежить від кожного із нас. Ми маємо відчути на собі відповідальність за життя молодих людей, котрі приносять своє життя у жертву. І чи служу Богові я до кінця, чи борюся із дияволом у своєму житті, чи сприймаю це серйозно? Зараз це запитання, котре у свято, у праздник святого Георгія важливо, щоб ставив собі кожен представник нашого народу. Чи може ми знову будемо погоджуватися на компроміси зі злом, знову скажемо собі, ну того дракона ніяк не переможеш, і просто погодитися якось жити поруч із тим постійним злом. Відповідь християн має бути протилежною. Сьогодні, дорогі брати і сестри, молячися за молоді покоління, молячися за наших військових, молимося за те, щоб ми не знеохотилися боротися за справедливість, як святий Георгій, котрий був проти того, щоб мешканці Бейрута просто погодилися на свавілля того дракона. Диявол хоче свавілля, хаосу, розрухи. Диявол хоче, щоб ми погодилися на те, що із злом нема що зробити. Його не викорінити, і, зокрема, із нашого народу. Молімося за те, щоб ми не знеохотилися і щоб Господь за молитвою святого Георгія виривав несправедливість із нашого народу, із нашої влади, правління, з усіх тих, які, зокрема, покликані, щоби бути достойними і справедливими. Амінь. Христос воскрес!